Рогатин – місто древнє. Кожна його вуличка, кожна будівля має тут свою історію. Є у середмісті Рогатина особливий будинок, у якому свого часу витав дух віри, любові до Бога, а нині живе мистецтво. Саме тут, у колишній церковній резиденції, а теперішній Рогатинській дитячій школі мистецтв, у родині священника і пароха Рогатина Павла Кудрика народився хлопчик, якому судилося стати яскравою зіркою українській музиці. Саме його ім'я, Бориса Кудрика, носить Рогатинська дитяча школа мистецтв і свято зберігає пам'ять про визначного композитора, піаніста-імпровізатора, музикознавця, педагога, диригента, музичного діяча та музичного критика. На фасаді цього корпусу школи є пам'ятна таблиця про відомого земляка, а усередині кімната-музей. Цьогоріч школа оновила її інтер'єр. З цієї нагоди відбулась урочиста презентація кімнати музею. І військовий капелан Збройних сил України отець Дмитро Бігун освятив відремонтоване приміщення та поблагословив усіх, хто вчить і вчиться у цій школі, на добру працю у царині розвитку українського мистецтва. Секретар Рогатинської міської ради Христина Сорока подякувала дирекції школи за достойне зберігання пам'яті музичного генія з Рогатина і виховання на його працях майбутніх світочів української культури.
Хто ж такий був Борис Кудрик? Хлопчик, який народився в цьому будинку, родині священичій. Хлопчик, який був поцілований Богом, тому що Бог дав йому надзвичайний талант творити мистецтво, вічне мистецтво. Хлопець, який творив музику і віддав найдорожче. В сьогоднішній день ми як ніколи розуміємо, що це таке віддати здоров'я і життя за Україну. І потім сорок років чекати повернення імені, що він є син України, в історію українського мистецтва. Музика дасть сили перемогти. Вона тримає хлопців на дусі на передовій. Вона допомагає нам в тилу допомагати, збирати, волонтерити. Саме музика, з якою був одружений, за словами Бориса Кудрика, він, бо їй віддав своє життя, тримала його у світі. І створила надзвичайну зірку. Зірку в мистецтві українському. Бо сьогодні належати до книги відомі композитори України, і коли дітки вивчають на уроках теорію літератури музичної і розгорнуть підручник, то саме там відведена ціла сторінка для Бориса Кудрика, для того хлопчика з міста Рогатина.
Як жив, творив, одружений із музикою Борис Кудрик на урочистості повідала викладач-методист вищої категорії Львівського фахового музичного коледжу імені Станіслава Людкевича Роксолана Гавалюк. Відділ культури Рогатинської міської ради відзначив старання школи мистецтв окремою подякою. Відтак викладачі та вихованці школи мистецтв виконали твори композитора і дозволили усім присутнім поринути у чарівний музичний світ Бориса Кудрика.
Ми сьогодні спілкуємося не тільки з музикою, а з історією нашого рідного краю Рогатинщини. Я особисто хочу подякувати інтелігенції Львівщини, інтелігенції Франківська, без яких ми все ж таки не розкрили ту постать Бориса Кудрика, яка в нас була. Я і наш колектив постараємося зробити все, щоб ім'я Бориса Кудрика далі було прославлялося. Ми знайшли його, у нас є представник, яка працювала в архіві Львівщини, ми вже з нею зв'язалися, ми поїдемо, подивимося. Вона бачила всі архіви нотні і так далі, бо ми знаємо історію, а от мистецтво ще Бориса Кудрика ми ще зовсім не вивчили. І ми постараємося, щоб в цій, в цьому будинку, де жив, народився і грав, навчався Борис Кудрик, далі звучала музика, щоб ми зробили все, щоб такі генії народжувались на нашій Рогатинщині подальше.
На жаль, досі невідомо, де покояться останки Бориса Кудрика. Його композиторська спадщина повністю не досліджена, але навіть те, що нині відомо, дає нам право говорити про величезний внесок музичного феномена з Рогатина у розвиток української фольклористики, музикознавства, жанрів вітчизняної музики і хорового мистецтва. У рамках заходу та з нагоди Дня художника вихованці студії образотворчого мистецтва Рогатинської дитячої школи мистецтв імені Бориса Кудрика, чиї роботи цьогоріч стали лотами благодійного аукціону на підтримку Збройних сил України, отримали подяки від міського голови Сергія Насалика. Відомо, що вже зараз діти наполегливо працюють над новими роботами, адже черговий благодійний аукціон має відбутися у грудні.